двадцять першого листопада – День Гідності і Свободи. У День Гідності та Свободи ми згадуємо тих, хто віддав життя, здоров'я, хто боровся за батьківщину та за її незалежність та можливість жити краще. Ми і сьогодні відвоюємо свою свободу, борючись з російським агресором за незалежність та територіальну цілісність держави, волю, соборність та гідність українців. Україна – нескорена країна, гідна бути найвеличнішою та сильною державою, і українці доводять це щодня, боронячи нашу рідну землю, залиту кров'ю та розбиту ворогом. І ніяка ворожа навала не зможе зупинити сильних духом українців. Багато наших співвітчизників заплатили своїм життям за нашу свободу, і для нас є святим обов'язком гідно вшанувати героїв, щоб наші нащадки пам'ятали, як відвоювався кожен клаптик землі воїнами Зе Се У. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні, вічна пам'ять усім українським воїнам, які власним життям, своєю жертовністю демонструють всьому світу щире прагнення українців жити в мирній, вільній, демократичній, суверенній державі. Сили і витримки усім, хто захищає нас зараз. У складний час війни ми не здаємося і продовжуємо слідувати нашій головній меті – перемозі. Віримо, що нарешті вся Україна буде вільною. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава героям! Дякую за увагу! До нових зустрічей!